Пропонуємо поговорити про дружбу. Що таке дружба? Дружба – це коли люди хочуть бути разом, коли разом їм цікаво, весело, коли люди намагаються менше ображати, сваритися, коли завжди допомагають, особливо в біді, вміють пробачати.
Кого можна назвати другом? Друг – це людина, яка розділяє ваші інтереси, ділиться іграшками, приходить на допомогу, витягне з біди або поступиться найдорожчим вам на користь, може навчити вас тому, що сам вміє.
Щоб у вас були хороші друзі, потрібно бути добрим, надійним, щедрим, веселим, чесним.
Доброзичливим, порядним, привітним, вміти пробачати.
Пограємо у гру «Знайди зайву картинку».
Вірно.
Молодці!
Правильно.
Добре. Це вірно.
А щоб швидше відновити дружбу після суперечок, необхідно знати мирилки.
Мирилка летіла, на плече сіла, сказала тихенько, миріться швиденько.
Подивися просто в очі, я сваритися не хочу, я образить не хотів, ненароком зачепив. Просто в очі подивись і зі мною подружись.
Дай скоріш мізинчик свій, зачепи його за мій. Мізин, мізин, мізинець, помирив нас молодець.
Дружбу потрібно створювати, зміцнювати і оберігати як найціннішу річ на світі.
Якщо друг у тебе є, життя радісним стає. Разом можна все зробити, тож без друга не прожити.